Друзі, це гімн Грузії звучить.
Гаумарджос, Сакартвело! Бо Грузія – це Сакартвело, як правильно грузини кажуть, бо це країна картвелів, тобто грузин.
Так. Так, друзі, ну і саме сьогодні Грузія відзначає найголовніше свято державне – це День Незалежності. 26 травня 1918 року демократичний уряд Грузії проголосив незалежність країни і створення Грузинської демократичної республіки. І вона проіснувала, на жаль, лише 2,5 роки, але за цей період вона була визнана більше ніж 20 країнами світу, і, до речі, серед них була і Україна. Ну і
Так, у 91-му році Грузія відновила свою незалежність, вийшовши з її складу Радянського Союзу. І сьогодні грузини відзначають відтак 107 років з дня створення Демократичної Республіки Грузія і 34 роки з дня відновлення незалежності. Вітаємо, як дійшла до цього моменту ця наша дружня для українців країна.
Моєму сину стільки ж років, скільки от незалежної Грузії.
Грузинський режисер та сценарист Заза Буадзе вже 18 років живе та знімає фільми в Україні, але щодня слідкує за подіями у Грузії.
Мій син там, і він такий активно приймає в цьому участь. І навіть не тільки мій син, а навіть мій внук, якому скоро буде 17. Тобто так, звичайно, я дуже і слідкую, і переживаю.
Згадує, як незабаром після проголошення незалежності Грузії у 1991-му почалась війна.
В 91-му в Абхазії, там же коли пав Сухумі, і там страшна була ситуація, тільки були там волонтери. І коли пав Сухумі, раптом прилетіли янголи. Це були українські, як це сказати, вертольотчики, гелікоптери.
Мій карпатський дідусь, позивний Бандерас, Червоний – це все роботи Зази Буадзе. У коментарі «Сніданку» режисер зізнається, мріє зняти фільм і про історію та традиції Грузії.
Колись я повернуся, хочу все ж таки, щоб могила моя була там. Але якщо дасть Бог, ще й грузинський фільм зняти, буду дуже радий.
Вже понад 30 років в Україні живе і грузинка Нана. У 1992 році її дім в Абхазії зруйнували.
Я пережила три війни. Перша в мене Абхазія.
Это у меня абхазская война.
Працює майстриною хінкалі. Готувати традиційні грузинські страви для неї найбільша розрада, бо ж подумками завжди у Грузії, де залишились її батьки.
Не буває такого дня, щоб ми не спілкувалися з батьками.
Не бывает день такой, чтобы не общалась с родителями.
Сьогодні Нана вчить мене ліпити традиційні грузинські хінкалі з м'ясом і ділиться, як вона з сім'єю будуть відзначати День незалежності Грузії.
Вот в Грузии вот этот праздник, День незалежности.
Ось в Грузії це свято – День Незалежності.
У нас каждая в семье всегда застолье.
У нас кожна сім'я завжди збирається за столом.
Все вот грузинские блюда готовим всегда, отмечаем этот великий праздник.
Всі грузинські страви готуємо завжди і відмічаємо це велике свято.
Первое у нас грузинское блюдо сациві.
Перша у нас грузинська страва сациві.
Это курица с орехами, эларди, мамалыга с сыром.
Це курка з горіхами, еларджі – це мамалига з сиром.
Любов до кулінарії, як і традиція у День незалежності збирати всю родину за столом, у Нани від мами. Сьогодні Нана мріє знову зібрати усю свою сім'ю разом і відсвяткувати не лише День незалежності, а й мир у рідній Грузії. Коли у 1991 році оголосили, що Грузія повернула собі незалежність, Бачо Корчилава, колишній прес-аташе посольства Грузії в Україні, був школярем.
Це було логічне завершення того, що робилося. Люди вимагали незалежності.
9 квітня 1989-го грузини вийшли на антирадянську демонстрацію у центрі Тбілісі. Демонстрація була мирною. Попри це, радянські окупаційні війська жорстоко розігнали протестувальників.
20 погибших. І це була перша така дуже кровава акція радянського режиму в Грузії. Потім були события в Абхазії в 89-му році. Це перше, що зробив Кремль. Але потім все це урегулировалось. Але після провозглашення независимости все воно почалось заново. За роки независимости в Грузії було 6 воєн, больших і малих.
2000-ні роки знову були переломними для Грузії. На чолі країни встав Михаїл Саакашвілі.
У медалі є дві сторони. Правління Саакашвілі – це дуже реформи гарні, це дуже багато якихось гарних інновацій. Але зараз якраз в Грузії йде ця парламентська комісія, на якій приходять люди, які пострадали в то время, і розповідають, що з ними трапилося. Преслідування, избиение, пытки, отжимання бізнесу. І якщо б він робив оці гарні речі, які він робив, і мог би противостояти оцій темній стороні, мабуть, зараз у нього було б зовсім інше майбутнє.
Хоч з 2005 року Бачо разом із родиною живе і працює в Україні, щодня він слідкує за подіями у рідній Грузії. У жовтні 2024-го там почались масові протести проти нового уряду. Тисячі грузинів вважають вибори сфальсифікованими, а партію «Грузинська мрія», яка здобула перемогу, проросійською, і вимагають проведення повторних виборів. У травні уряд ухвалив закон про іноагентів, який не відповідає нормам Європейського Союзу. Згідно нього, організації, що отримують фінансування за кордону, мають реєструватися як компанії, що просувають іноземні інтереси. Після ухвалення цього закону ЄС призупинив процес надання Грузії статусу кандидата на членство.
І дуже багато таких людей, які розочаровані, бо вони почти всю свою жизнь посвятили вот этому пути в Європу. Але коли у європейців знаходились нові і нові причини, що не так, почему не так, і ці люди теж розочарувалися. І ровно на цьому влада зіграла.
Сьогодні, у День Незалежності, активісти знову вийдуть на вулиці Грузії з протестами.
Так, вже довгий час триває в Грузії, в Сакартвело і політична, і протестна криза, як ми вже зазначили. Протести триватимуть і від сьогодні, і надалі в Грузії, тому що нині проросійська грузинська мрія очолює країну. І щоб порівнювати ситуацію, ну, щоб нам було зрозуміліше, нині очолює Грузія політична сила, як у нас колись регіони, партія регіонів і Янукович.
Угу.
Розумієте, тільки українці трошки в інший спосіб, ну, скажімо так, швидко подолали цю кризу, зігнавши цю корумповану воровську владу. Там грузинам це щось важко виходить, вийти на складно дуже.
Складно, так. Хоча не здаються, протестують, хоча так само і розганяють там і так, і водометами, і чим лише завгодно розганяють протестувальників, там і їх арештовують, але тим не менш все одно Грузія не здається.
Є своя специфіка, безумовно.
Сподіваємося, що їм вдасться відстояти.
І у нас мрія своя <laughs> повернутися в Грузію, тому що ми з Людмилою Барбір і командою «Сніданку» разом з вами, шановні глядачі, тричі були в Грузії на запрошення Міністерства туризму, безумовно, для того, щоб українці і надалі відкривали для себе Грузію.
Угу.
Але це коли часи були в 15-му році, в 16-му році, в 18-му році. Ми зробили такий класний грузинський серіал. Давайте згадаємо.
Угу.
Прогулянки фортецею занурюють кудись далеко в мрії про стародавні часи. У мрії, де справжні горці б'ються за серце жінки.
До речі, я точно знаю, що справжні артисти ансамблю пісні і танцю Ерісіоні можуть простояти на пальцях ніг, уявіть собі, цілу добу. Я теж спробую. А що? Ну що, хлопці, допоможете? Один, два, три. Костю, фотки скоріш.
Так, обережно, ну дивися, там ж маленька овечка.
Що робить?
Вівці, пока!
Друзі, Тбілісі, Ахалцихе, Мцхета, Сванетія, Гудаурі, Казбегі, Сванетія, чи не вся, Местія, Зугдіді. Де ми всю Грузію об'їздили.
Ми всі кліматичні пояси всюди об'їздили.
І от один із найризикованіших моментів, ми ж трошки перетинаємо, але маємо показати, покажіть, будь ласка, відео.
У Джгулі.
Ми їхали в найвисокогірніше поселення, громаду грузинську, Ушгулі, це Сванетія.
Там щось 2000 з чимось, здається, метрів над морем.
2200 метрів над рівнем моря.
Угу.
Підключаю. І от ми їхали дорогою 30 кілометрів впродовж 6 годин по такій дорозі, по скелях їхали, але підступність того.
Угу. Почався дощ і почало розмивати дорогу потихеньку.
Так, і ви подивіться, ми на обривах їхали,
І я якраз з цього боку їхала <laughs> з краю.
і от там, і ми їдемо, і хрести, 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 хрести.
Боже.
Люди просто їдуть, і особливо коли вночі там заборонено їхати, бо там оптичний перелам такий, коли під час дощів ти бачиш, начебто вперед їдеш, а там обрив, і ти нічого не можеш діяти.
Так.
Ну, коротше, а ми тим самим закликаємо, друзі, Грузія, ми дуже переймаємося за Грузію, ми переживаємо за грузинів, за картвелів, і сподіваємося все-таки, що вони вирулять в бік справедливості, і ми приїдемо в Грузію і будемо обійматися, насолоджуватися цією прекрасною країною.
Віримо в це. І буде новий трейл, так.
Грузія, з Днем Незалежності.
З Днем Незалежності.
Гаумарджос Сакартвело. Ділом Швідобіса.